Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю я його з того, що ми йдемо з Софією в Епіцентр. У мене позакінчувалась хімія, і якраз треба було все купити. І для мене, ну, я дуже люблю ходити в Епіцентр за всякими товарами для дому, але для мене найскладніше завдання — це коли я йду за чимось одним, а виходжу з двома кульками і потім <laughs> несу їх назад. Софія дуже в колясці не хоче вже сидіти, а ногами ще так далеко немає сили йти. І мені брати машину на ті дві зупинки ще в таку гарну погоду, то взагалі гріх. Так що так ми з нею їдемо. Трохи дуркуємо, трохи ходимо, але зато можна сказати, що і вона нагулялася, і я свої справи зробила. Хімію для дому я зазвичай беру завжди одну і ту саму, тих самих виробників, то просто йду і дивлюсь, що мені треба. Але от, наприклад, з засобами для миття підлоги, то я оце давно не брала вже того містера Пропера, тому що в нього країна-посередник писала або Білорусь, або взагалі Росія. І тут вже він з'явився, але через європейського посередника, то вже можна його брати. Тому я думаю, що вони, то не тільки в Епіцентрі я таку ситуацію бачила, я думаю, що вони просто не списували ті товари, а їх якось там, ну, ставили, щоб люди збути, скажімо так, той товар, і вже коли він вичерпався, тоді вони вже закупляли в європейського посередника. Тому етикетки треба завжди читати, і тому я кажу, що я завжди беру одних і тих самих, ну, але тут вирішила вже взяти того містера Пропера європейського. Ну, з Софією ходити в магазин я вже колись розказувала, це дуже цікава пригода. Вона <laughs> собі там ходить, переставляє все, що їй подобається, не подобається. А це там вона ходила за тим працівником Епіцентру, там він щось розставляв, вона йому там допомагала. Ми вже вдома, показую, що купила. Ну, не могла не взяти дітям набір лікаря, ще й щенячий патруль. Матвій зараз дуже любить всякі такі рольові ігри бавитися. В магазин, в лікаря, в майстра. Я думаю, вони з Софією будуть бавитися. Так, взяла великі пакети нам.
Сміттєві. Хімія. Так, це якраз таблетки для пральної машинки. Сіль для посудомийки, це для очищення посудомийки і для підлоги. І такий кошик взяла бульбу тримати. Отже, як ви вже зрозуміли, в цьому відео буде така мотивація на прибирання в тих місцях, де зазвичай не доходять руки і нема часу. Я вже колись розповідала, що прання в мене кожен день, а деколи і по декілька разів. І мені тяжко виловити свою пральну машинку в неробочому стані, коли я можу нормально її повитирати. І головне прочистити всередині. Такими таблетками для очищення пральних машин я користуюся раз на 2-3 місяці. Це для того, щоб не збирався накип і щоб вона нормально працювала. Також в мене дуже багато збирається залишків порошку, кондиціонеру в цій ємності. Я не дуже часто її мию, і вона, звичайно ж, там збирається, потім тяжко вичистити. В ідеалі це робити після кожного прання, але в мене <laughs> прання повним ходом кожен день. У своїх відео я часто ділюся тим, як в нас організований вдома простір, як організовано зберігання речей, іграшок і так далі. І часто мої друзі, хто дивиться мої відео, мені пишуть в особисті повідомлення, що от в тебе там все так гарно поскладено, все так гарно зберігається. Також, як до нас гості приходять, так само дивуються, як в такій маленькій квартирі може 4 людини комфортно поміститися, і ще й все буде так затишно і красиво. Мені насправді багато ще до чого є рости, і до чого я прагну, та можу з вами поділитися одним відео, фільмом і одною книгою. Мені здається, я вже про неї розповідала на своєму каналі, на тому відео, де велика мотивація на прибирання. Але все ж таки я раджу розпочати з фільму. Фільм на Netflix безкоштовний українською мовою, ми його вже дуже давно дивилися, здається, коли він тільки вийшов. Фільм називається «Мінімаліст». І чому я раджу починати з нього? Тому що спочатку треба позбутися зайвих речей, позбутися того, чим ви не користуєтеся, того, що захламляє простір, просто перекидається з року в рік по різних коробках, і вже потім можна переходити до етапу організації, правильного планування і зберігання. І порада, як позбуватися зайвого і саме головне, потім знову не накопичувати його, ви знайдете в фільмі, а вже як організовувати простір, як красиво все складати і зберігати по категоріях, це ви вже можете знайти в цій книзі. В тому, напевно, і криється секрет того, що коли все Тільки необхідне, немає зайвого захламленого простору. Коли все організовано, поскладено, зручно знайти, тоді і прибирати легше, підтримувати чистоту набагато легше і швидше. Так, ми туди закинули одну таблетку, вона розкришилась, така досить крихка. І включаємо на найвищу температуру, яка є. У нас 90 градусів є. Софійка, показуй. Показуємо. 90 градусів включаємо. Софійка, натискай, натискай кнопочку. Натискай тут. Отут натискай. Натискай. Молодець. Все, береться. Також в мене в цій машинці є такий режим стерильні труби. Він якраз для того призначений, щоб позбуватися накипу. Але я його вже використаю. Добре, Софійка, все. Давай. Я його вже використаю, коли побереться та таблетка, зробить свою роботу, тоді я включу той режим. Нарешті моя леді королева заснула. Так, я дуже вже хочу їсти. Будемо сьогодні готувати такий теплий осінній салат з гарбуза. Гарбуз я вже спекла, в мене був кубиками заморожений. Нам потрібна рукола, помідорки чері, прошуто і фета. Тож ви не думайте, що я там сильно розумничаю, як я розповідаю, як в хаті підтримувати чистоту і організацію. Я сама ще до того йду, тому що мені подобається, коли вдома охайно, чисто, прибрано, затишно, свіжо і організовано, все поскладено. І найважливіше те, що мені важливо, щоб це не займало дуже багато зусиль. Тобто, щоб я не була тою жінкою, яка ходить цілодобово, витирає, протирає, складає, метушиться, бігає, нервується, що там хтось щось просипав. І я вірю, що всьому можна навчитися, і якщо цікавитись тим, якщо пробувати, можна знайти той баланс, коли буде мінімум зусиль, але класний результат. Це так само, як з приготуванням їжі, закупами, плануванням закупів і заморозками, заготовками їжі. Коли в тебе вдома завжди є щось смачне, домашнє, тепле, ти можеш швидко приготувати обід або вечерю, але ти не стоїш цілий день біля плити і не постійно в тих паніках. Ну, приготування салату я не коментую, тому що то моя імпровізація, але вийшло досить непогано, такий цікавий смак, і я думаю, що навіть на якийсь святковий стіл такий салат би цілком підійшов.
І ще, про що хотіла з вами сьогодні поговорити, це оця книга «Підгузки зайві». Точніше, не про саму книгу, бо я її ще не читала, її тільки отримала, а про те, як <laughs> вона до мене потрапила. В 2021, здається, році у Львові такий був фестиваль Zero Waste. Ми тоді дуже активно займалися зменшенням, ну, я маю на увазі, ми в нашій сім'ї, зменшенням відходів, сортуванням, органікою і таким іншим. У мене є досить таке велике відео на цю тему, я його прикріплю під цим відео. Такий мій довгий монолог. Багато чого з того, про що я говорила в тому відео, я зараз вже не використовую, тому що є нагальніші теми. Але на той час я підтримала проект, здається, на спільнокошті, підтримку видавництва цієї книги. І на той час мені це не було актуально в плані підгузок, тому що Матвій вже не був в підгузках і, скажімо так, Софії ще навіть не було в планах. От. І тут мені написали на пошту, що от ви в 2021 році підтримували такий проект, і вийшла книга, нарешті вже вийшла, і, ну, напишіть координати, як вам її от передати, як ви можете її отримати. І тут вже в мене <laughs> Софія якраз скоро вже буде з підгузників виходити. Так що, як я почитаю, я з вами поділюся, кому актуально. А наразі це просто така для мене приємність, що я вже аж і забула, що я колись підтримувала той проект. Отже, ви додивилися це відео до кінця. Я вам дуже дякую за перегляд. Також хочу сказати, що на моєму каналі збільшується кількість підписників і переглядів, і мені це дуже сильно приємно. Я вам дякую, що ви дивитеся і підтримуєте мене. Також я так розумію, що в моїй аудиторії вже потроху з'являються люди, які мене не знають в реальному житті, тобто це не є там мої родичі, знайомі, друзі. От, і тому я думаю, що можна розпочинати час від часу додавати такі вставочки, де ми будемо з вами знайомитися. І я пропоную вам написати в коментарях, звідки ви, з якого ви міста, як вас звати і що ви любите дивитися на Ютубі. Так буде і мій канал трохи розвиватися, поширюватися, його буде бачити більша кількість людей, тому що буде проявлятися активність. І мені буде цікаво розпізнавати, яка в мене аудиторія, і ми будемо з вами так потрохи спілкуватися. Отже, можете написати, наприклад, «Привіт, мене звати Ляна, я зі Львова. На Ютубі мені подобається дивитися такі прості, надихаючі відео про буденне життя, такі, які я намагаюся сама знімати для вас. А також мені подобається дивитися політичну аналітику і різних військових експертів. Тож я закликаю вас коментувати мої відео, підписуватись на мій канал, ставити лайки моїм відео, якщо воно вам подобається, якщо вам таке цікаво дивитися. Тож дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами була Ляна. До нових зустрічей. Бережіть себе.